Я щиро сподіваюся, що відкриття даної станції – це буде нормальна подія, яка дозволить вчасно реагувати на всі події, всі виклики сьогодення. Ви прекрасно розумієте, що у нас є і прильоти, і сімейні якісь скарги. Ну, вся наша робота, вся наша діяльність, яку ми на зараз проводимо. Ваше основне завдання – це бути постійно на зв'язку, постійно бути на місці, в тісній взаємодії з органами влади і місцевого самоврядування, і виконувати ті функції, які покладені на вас державою.
Підхід. Я хочу, щоб ваше місце сьогоднішнє, воно дійсно було тим місцем, де людей чують, допомагають і захищають. Натхнення вам і дякую за підтримку громади.